Альбіна Явтушенко – вимушена переселенка з Херсона, живе у Миколаєві та працює у крамниці, яку відкрила у лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
У мене це була мрія, справді мрія, що от я прийшла і кожна річ була як для мене. І тому я навіть всі речі в магазин підбираю як для себе.
Альбіна народилась у тимчасово окупованому Верхньому Рогачику, про себе розповідає, має економічну освіту. Після закінчення Херсонського державного аграрно-економічного університету лишилась там працювати. На початку лютого дві тисячі двадцять другого народила доньку. Коли почалось повномасштабне вторгнення, разом із чоловіком та немовлям була у Херсоні. На підконтрольну Україні територію родина виїхала у квітні дві тисячі двадцять другого. Спочатку на Рівненщину, потім у Черкаси. дві тисячі двадцять третього року переїхали до Миколаєва.
Я, в принципі, і хотіла відкрити щось своє саме під час декретної відпустки, тому що, ну, я думаю, мами мене зрозуміють, сидіти отак в одних умовах двадцять чотири на сім трішки важко. Особливо, коли ти звик до декрету займатися, чим працювати, постійно, постійно бути активними, то так, це важко.
Альбіна каже, допомогла працевлаштувати ще одній вимушеній переселенці, яка працює продавчинею у її крамниці. У планах розвивати бізнес і надалі. Магазин, як тільки дозволить безпекова ситуація, хотіла б відкрити і в Херсоні.
Я б, звичайно, відкрила там магазин, навіть не роздумуючи.
Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.